Ось така велика річка, але нема тут ніякої риби, крім галяна. Проблема яка? Вона впадає звідси через 45 кілометрів в Дністер. Тут вона в горах доволі чиста, а ближче вниз по течії йдуть міста, села, а там є різні стоки, і тому нема ніяких риб. Все, що ми зарибнили, це декілька голавлів. А сьогодні плануємо наловити форелі і запустити сюди. Можливо, життя відновиться, форельне. Будемо бачити, всі умови тут є. Вона тут як сльоза чистесенька. Так що збираємося в подорож. Попробуємо змінити ситуацію. Жалко, така вода, все, чистота і нема ніяких риб. Готуємо речі, виїжджаємо за фореллю. Удочки, бочка, де будемо перевозити, шланг, кисень сюди подаємо, компресор. Набрали речі. Головне, що фонарики не забули, бо будемо вертатися пізно вночі. Вперед, в дорогу. 25 кілометрів подорожі від одного струмка, щоб зарибнити в другий струмок форель. Половину дороги вже проїхали. Ось яка краса Карпат. Сачок є рибальський, рибак є, бочка є. Все на місці. Все, з'їжджаємо зі спуску вниз нарешті. Ранок. Йдемо ще чуть-чуть і будемо закидувати удочки. Трошки вирішили віддихнути. Курортне місто Трускавець з висоти пташиного польоту. І довколишні міста. Років 5 не був на цих форелях. Колись тут була така повноводна річка. Та де, все обміліло, все міняється. Все міняє час. Що, пора їхати додому. Сідаємо, їдемо. Погрузили рибу, кисень. Зараз покажемо, як там йде. Подача кисню для форелі.
Все, вудочки в сачки, вдіваємо шлеми, їдемо до хати. Треба спішити, 20 кілометрів до хати, ми їдемо. Компресор працює. Пройшло півгодини. Треба йти подивитися, як риба. Вона як стояла на місці, так і стоїть. Бочка. Ну, збилася в купку. Якісь порозходилися, а якісь собі стоять. По одній, по дві. Плавають.